Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні 23. Господи, яке 23? 29 травня 23-го року. І я поки пакую молодила, не знаю, буду показувати чи ні це відео, але вирішила зняти, тому що дехто мене питає, просить, а мене, ну просто вірите, в мене немає часу знімати. Знімати окремо, показувати. Наприклад, зараз отут лежить, воно все негарне, а от ось лежить, да? А ось так підняти, подивіться, яка це гарна розеточка з діточками. Велика, велика. Такий колір. Ось такий, наприклад, дивіться, яка краса. Єдине, що я хочу сказати, що я не чищу. Перші відправочки я чистила, молодила. Зараз я не встигаю, просто не встигаю. Хочеться більше відправити замовлень. А ви вже будете садити, вам то простіше буде почистити кожну діточку, як їх чистять. Перевертаєте, знизу оце сухе листя убираєте, все. Оце так чистити. Це 2 секунди ділов, але коли, знаєте, коли велика кількість замовлень, ах, боже мій, спекотно дуже, то воно не встигаю. Не встигаю я. Зараз я показую тут це розеточки гігантиків. Тут не всі гіганти, тут трапляються прям сильно великі гіганти. А знову ж таки, гіганти теж бувають різні, вони бувають просто великі розетки, є прям, ну, прям зовсім дуже величезні. Ось, то тут є трошечки і менші, і більші. Ну, всі гарні. Всі гарні, коли розростуться, будете в захваті. Це одне замовлення. Сюди ще йде набір. Ой, набір маленьких, ну, маленьких, середніх молодилок. Але я вирішила вам великі показати. Тут також це два наборчики різних. Ось так от, якщо дивитись, ось це один, це гігантики, а ось це також гіганти. Тут і великі, і крупні, і трошки менші. Це новинки. Це новинки, вони дорожчі йдуть.
Є зовсім маленькі діточки, я кладу. Є більше, є прям здоровенні дітки з діточками. Є по декілька розеток кладу. Ось, наприклад, як тут. Тобто всі набори абсолютно різні. Десь, якщо я дивлюся, накопала, якщо розеточка сама вийшла менше, то я кладу їх там 2-3 штучки. Якщо розеточка більша, кладу одну. Ну, формую вже. Думаю, ніхто на мене не ображається. Ну, принаймні, перші посилки, які я відправила, всі мені пишуть, <laughs> телефонують і дякують, всі дуже задоволені. А я тим більше. Все, побігла я, друзі. Побігла я працювати. Ще ось так покажу. Також ось вони лежать. Дивіться, вони різні. Це два різних сорта. Зараз, можливо, вони десь в чомусь і схожі, але це різні. Коли посадите, вони розростуться. Це буде дуже-дуже видно. Все, біжу. Пока-пока, друзі, пока. Друзі, продовжу відео ще все-таки вирішила показати вам, як я працюю. Можливо, це і соромно показувати, тому що тут у мене брудно, це віранда, така в мене кімната <laughs> для роботи, тут караул. Ну, в мене в будинку ніде немає ремонту. Ми як заїхали сюди, в цей будинок, то так і живемо. Але я хоча б чисто в будинку. Тут же в нас постійно караул. Ось тільки вчора замітала, пилісосила, <laughs> вже знову, тому що складаю тут молодилки. Але я не про порядки. Звісно, в робочій кімнаті, поки в мене не зроблена робоча моя кімната, я знаю вже, де вона буде, то вимушена працювати тут. Дивіться, що я хочу вам показати. Готові посилочки виглядають ось таким чином. Ось. Це готова посилочка. Вже зібрана, зверху клею адресу, все, вона запакована. Так, знову в телефоні пам'ять закінчується, тому я вибачаюсь, буде з кусків знову. Так, і ось, і так я складаю коробочки. Коробочки це вже повністю готові посилки до відправлення. На кожній коробочці є, ну я не буду показувати дані відправників. Цей. Чому оці <laughs> стоять ще тут? Тому що мені треба поки світло як можна більше накопати наборів, сформувати і ось так зробити. То вже так в коробочки вже до ідеального вигляду пакується, можна і всю ніч. А тоді <laughs> минулого разу до 3 ночі пакували.
Так, ось, наприклад, дивіться, стоїть тазик, тазик. Тут стоять молодилки, ось, і дві айстри. Це одне замовлення. Бумажка тут є. Тепер це все складеться в коробочку, в одну, бумажка приліпиться, все, це готова посилка. Далі, ось посилка, як я пакую, наприклад, різні набори. Наприклад, в мене замовлено, да, маленькі, набір маленьких молодил, набір гігантів і набір новинок. Ось так я це роблю. Дивіться, оце маленькі, кожна окремо пакується, кожна окремо, ну, хоч це і набори. Я могла б не заморачуватись, все накидати в одне і, будь ласка, <laughs> собі розбирайтесь, як хочете. Але там діточки, знаєте, вони діточки зазвичай іноді дуже схожі між собою. Це коли вони вже ростуть, збільшуються, то тоді вже видно різницю, гарно між ними видно. А поки, ну, можете наплутати собі. Тому я пакую так. Так, це довго, можливо, я й не буду завжди так пакувати. Не знаю, було в мене ще, я пакувала в латки, в латочки від яєць, мені було дуже зручно. Тобто я там вже не мотала кожну розетку окремо, а ставила кожний сорт в ячейку, і мені от так було зручно. Ну, <laughs> латки не вічні, вони закінчились. Так, далі, щоб ви не переплутали, наприклад, отримуєте посилку, у вас, знову ж таки, маленькі, ну, вони не маленькі, але я так називаю, маленькі, да? Будемо називати. Ось тут гіганти, я їх замотала в бумажку, але вони там також кожна розетка отак замотана. Ось тут в середині замотана кожна діточка окремо. Так, гіганти і так само новинки. Новинки, все. Бумажка є, <laughs> листочок підписана. Це одна посилка. Тепер лише лишилось запакувати в коробочку, приліпити адресу. Ну і, в принципі, так всі решта. Ось це вже посилка. Тут в нас, наприклад, ось маленькі молодила, айстра замовлена і гіганти. Гіганти підписані. Все. Оце. Щойно зібрала. Оце також одна посилка. Звичайні молодилка. Оце новинки, там адреса лежить. І гігантики. Тобто це все збереться в одну посилочку. Далі, ось ще я зараз буду пакувати одну. Це те, що я називаю <laughs> маленькі, але вони не маленькі. Можна тут навіть бачити по розеткам, це ж діточки. Ну, тобто, це також досить гарні, непогані молодилка. Тут мене просили покласти пару гігантиків. Ми домовлялись, тому я поклала трошечки пару розеток гігантів.
Набір 10 сортів, я ніколи не кладу 10, я завжди кладу 11 сортів. Це саме у цих от звичайних. Гіганти, новинки, я всі кладу саме по 10, ну, більше не кладу, але там саме 10 сортів кладу, але розеток там все одно більше, там деяких по дві розеточки, ну, деяких, не всіх, повторюсь. Зараз буду пакувати ось це. Ось я бачу раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11. 11, так, тут їх декілька, багато. Багатенько. Знову ж таки, повторююсь, раніше я чистила, молодила, зараз я їх не чищу. В нас позавчора пройшов дуже сильний, прям лівень був два рази. Як ливануло, то трошечки я їх отак от копаю. Поки одні там загортаю, то ті підсушуються, бо все-таки ще мокро. Ну і ось тут стоять, це вже все буде пакуватись. Ось тут, наприклад, маленькі, звичайні молодилка і набір гігантів. Оце буде одна посилочка, це інша. Зошит мій, диво зошит, спакувала, сформувала замовлення, викреслила. Пишу, скільки там наборів, кому скільки, кому що. <laughs> Ще не все накопала, блін. Ще не все накопала. Ага, ще очітки копала. Ось це також одна посилочка. Тут молодилки і двоє очітків мене замовили. Ну, їх немає сенсу підписувати, тому що вони однакові, тому вони отак сформовані. Вони зараз покажу. Зараз покажу. У мене тут викопаний ось такий очіточок. Мене попросили. Я відкопала. Цей ще не пакувала, цей ще буду пакувати, але щось він... <laughs> Мені здається, що його мало. Я буду докопувати. Ну, його то не мало, але хочеться докопати, щоб людині було більше. Ну і все, коробки, коробки, там все моє тряхамуддя, там навіть не хочеться показувати. Всякі інструменти. Все, друзі, пакую далі, бо ще мені копати, ще мені скільки скажу. 5, 10 наборів мені ще треба викопати. Це окрім того, що ще айстри копати, іриси копати, опунції, вуха опунціям <laughs> крутити. Це все роблю я, хоч і мені не можна взагалі зараз цього робити, присідати, нахилятись. Я вчора вже прямо аж плакала, казала, що я вже не буду приймати замовлення, тому що Грудна клітина дуже сильно болить. Шрам, воно ще не зрослося. Тому, мабуть, я так і не буду. Буду потрошечки приймати. Ще хочу наголосити, хто робить в мене замовлення. Я вас дуже благаю просто, просто благаю, ви мене не підганяйте, тому що я не можу. От мене питають, коли, в який день відправка. Я не можу сказати, в який день відправка, тому що я знаю себе, якщо я пообіцяю на якийсь конкретний день, як би я себе не почувала, я буду це робити. Ну, а я не хочу собі шкодити, розумієте? Шкодити я собі не буду. Я і так зараз вже почала собі <laughs> шкоду робити, тому що мені і цього не можна робити. Я думала, що буде чоловік там ковиряти їх, я там буду сидіти собі тихенько їх мотати. Але, ну, яка різниця, що мені треба стояти в нього над душою і казати, от копаю цю розетку, копаю цей сорт. Ну, він не знає, то мені швидше <laughs> і спокійніше зробити це самі. Тому мене не підганяйте, коли відправлю, тоді відправлю. Я не аферістка, я ні в кого гроші не збираю і не сижу, не відмовчуюсь. Коли мені дозволяє час, здоров'я, я відправляю. Також, так що я хочу швиденько сказати, також пошта в мене в іншому, поруч в селі. Мені треба їхати машиною, тому я за тиждень <clears throat> максимум два роблю, максимум дві відправочки. Я не їжджу, не відвожу по одній посилці, мені це просто, ну, просто невигідно. Далі, чоловік, в мене чоловік працює <clears throat> тиждень, допустим, в ніч, тиждень в день. Коли він, ну, але не завжди. От, наприклад, зараз він пішов другий вже тиждень в день, без вихідного. Тобто, коли він йде в день, ми відправляємо посилки вже біля 7 години вечора, тому що я чекаю, поки він прийде, і поїдемо на пошту. Якщо так виходить, що у вас, наприклад, ви не живете там постійно, да, де ви там плануєте висадити собі рослинки, якщо це дача, і ви там намагаєтесь оплатити так, щоб одразу вам я відправила, тоді шукайте, мабуть, якихось інших продавців, тому що я не можу підстраюватись, я дуже вибачаюсь, але з моїм здоров'ям підстраюватись доведеться вам під мене, а не навпаки. Тому якщо дійсно комусь, ну, є такі ситуації, хтось там уїжджає, там, чи далеко їхати і так підгадує, щоб посадити молодилки, я вас дуже прошу, купуйте в когось іншого. Це, ну, я не знаю, звісно, знайдете ви такі ціни і такі гарні, <laughs> я себе похвалю, гарні наборчики, як в мене, але Ну, всяке буває, я не можу просто, не можу казати, в який точно день я поїду на пошту, тому що це залежить не від мене. Іноді погода підводить, також іноді здоров'я, іноді робота чоловіка, ну, тобто всяке може бути. Все, друзі, погнала я <laughs> галопом по Європам. День не резиновий. Буду пакувати далі. Все, всім гарного вечора, трошечки порозказувала, таке ото стою, розказую і знімаю. Це не цікаво, але ну що робити? Все, друзі. Гарного вечора, тихого, мирного. Разом до перемоги. Пока-пока.